дев'ятого лютого святкує свій день народження Йосипчук Михайло Васильович із селища Великий Бичків Рахівського району Закарпатської області. Для Михайла Васильовича щирі вітання нині линуть від дочки Ольги з сім'єю, жінки Катерини, сина Василя з сім'єю, дочки Аліни з сім'єю, а також від онуків Каріни, Даші і Софійки та правнучка Андрійка. Милий тату, від щирого серця вітаємо тебе з прекрасним святом, днем народження. Бажаємо в першу чергу міцного здоров'я, нехай хвороби забудуть до тебе дорогу назавжди. Бажаємо тобі багато радості, нехай ніколи не покидає тебе почуття гумору. Бажаємо жити довго і не старіти, нехай в душі завжди буяє весна. Збережи надовго бадьорість духу, ніколи не впадай у відчай, не сумнівайся ні в чому. Всіх земних благ тобі, благополуччя і сімейного тепла. Щасти тобі, рідний татку. До привітання приєднуються вся родина та знайомі.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, На многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.